А ми, як і обіцяли, переходимо до нашого гостя. Це співак Олег Скрипка. Вітаємо вас, пане Олеже. Дуже раді вас бачити.
Вітанечко, доброго дня, бажаю всім здоров'я і вже з минулими святами, з Новим роком.
Дуже, дуже хочеться сьогодні поговорити про ваш кліп та про вашу пісню «Лазня», тому що відомо, що зараз всі вирішили, що це супернова пісня, яка щойно вийшла, але люди обізнані знають, скільки років цій пісні, коли знімався кліп, і хочеться, щоб ви поділилися цією історією з нашими глядачами.
Ну, так сталося, що гурт ВВ і я, ми так співаємо про вічні цінності, скажімо так. Ось, і колись вистрілила пісня «Танці», а потім пізніше «Весна», «День народження», у нас там є пісня «Любов», там «Зоряна осінь». Тобто такі речі, які завжди актуальні. І от в якомусь теж далекому 88-му році була написана пісня «Лазня». От, і вона лежала, лежала, ми її грали на концертах, але вона лежала там в загашниках, і десь років 5 тому ми, ну, на 5 тому, на карантині ми зняли кліп і випустили, коли питання здоров'я були дуже-дуже актуальні. От, а зараз просто, ну, такий час, що вся країна волонтерить, і вся країна знаходиться, країна волонтерить, воює, і всі знаходяться, ну, в такому, в тяжкому психічному стані. І лазня – це дуже хороший інструмент, тому що, ну, як і 30 років тому, і на сьогоднішній день це така штука, яка піднімає і бойовий дух, і здоров'я, і імунітет, і нам всім це дуже на користь. От я думаю, що саме цьому і зараз відрезонувала ця пісня українцям, що, ну, не знаю, я бачу, що навіть от лазня стала більше популярна на сьогоднішній день, ніж раніше.
Слухайте, я дивилася ваш інстаграм, і ви там розповідали про радість життю, про те, чи на часі зараз радіти життю, чи не на часі зараз це робити. А скажіть, будь ласка, чи радієте життю ви, та де ця золота середина, і чи взагалі має вона бути, чи ні?
Вона абсолютно має бути, безумовно, все життя це такий здоровий компроміс і золота середина, тому що впадати в сум, морок, я не знаю, якісь психічні стани, і, безумовно, так ми, ну, ворога не переможемо в якомусь там депресивному стані. Ну, це уявіть, воїн іде в депресивному стані, і як він буде битися. А з іншого боку, оце, ну, швендяти по дискотеках і тому подібне, це теж неправильно. Просто в балансі треба Безумовно, віддати те, що ми можемо віддати і зусилля, і в тому числі і кошти на перемогу, але треба підтримувати себе в здравому і розумі, і тілі. Тому що, друзі, якщо говорити про перемогу України, то головний інструмент цієї перемоги – ми, українці. Зброя, вона потрібна, безумовно, і лазня навіть потрібна, але ну, ми будемо перемагати, ми, люди. От, і всі разом, і вояки, і артисти, і волонтери, і жінки, і дівчата, і які воюють, в тому числі, які допомагають хлопцям, тому що ну, от я бачу таку динаміку, коли приїжджаємо до хлопців, туди майже на ноль, і вони оточені волонтерами і волонтерками. Тобто дівчата і санітарки, і волонтерки, вони там біля передку, і кухарки, і це там, ну, і рідні, і просто персонал, всі разом. І саме, і я бачу, от ще така тенденція, чим більше хлопці наші оточені увагою, вони краще воюють, от, і в тому числі увагою нашого суспільства. І тому нам з вами, якщо ми там не на Сході, нам треба надавати цю енергію, надавати цю увагу, в тому числі і бадьорими піснями. Тому що хлопці кажуть, давайте нам бадьорих пісень, що ви там оці тужливі, ви там тужливі в себе там на цих дома там співаєте, а нам треба таке бойове.
Ну, дивіться, щоб давати хлопцям енергію, давати бадьорі пісні, треба і самому звідкись брати цю енергію, щоб творити. Скажіть, що вам допомагає це робити, звідки ви берете сили, натхнення?
А як воно називається, це ендорфіни, чи як воно називається? Тобто це себе оточити, по-перше, позитивним спілкуванням. Тобто зараз, як ніколи, ну, у нас же наша спільнота українська, вона трансформується, і ми самі трансформуємось. І, ну, я не знаю, чи ви помічали, чи я таке помітив, от таке от відчуття, що стало більше краще хороших людей. От просто от статистично хороших людей стало більше. І це стосується не тільки українців, тому що багато, ну, я їздив по закордонах, і зараз там іноді буває, що у нас закордонні концерти, і навіть іноземці, от навіть французи, яких я знаю, ну, тобто кількість французів хороших стало більше, які щиро допомагають українцям. От і оточувати такими людьми треба себе, оточувати позитивним спілкуванням, безумовно, робити хороші, хороші справи, тому що ми раніше це не розуміли, цей механізм. Коли ти робиш хороші справи, воно тобі підсвідомість там, ну, якби така в карму там постійно крапає, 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 і ти сам себе поважаєш. І потім в тебе оцей виробляється якийсь гормон, оце щастя, в тому числі і здоровий спосіб життя, харчування здорове і пісні, безумовно. Пісні, концерти на сьогоднішній день це дуже непросто робиться, але робиться. От ми зимову країну мрій недавно провели, будемо проводити і вечорниці, і вже готуємося до літньої країни мрій. Ми обов'язково це будемо робити. І хотілося б теж об'єднати хлопців і фронтовиків, і рокерів, і зробити велику подію з такими рок-військовими піснями. Але це я вважаю, що треба почекати перемоги, і от будемо робити вже такі патріотичні івенти великі.
Ну, плани дуже потужні, але я знаю, що ви дуже часто їздите до хлопців, ви виконуєте там свої пісні, ви виконуєте і з ними, бо всі підпівають ці пісні. І дуже багато речей ви відвозите, ви передаєте, волонтерите, на щось збираєте. Скажіть, будь ласка, чи в планах на 2024 рік продовжувати все це робити?
Культурний фонд, культурний благодійний фонд «Країна мрій», він працює. Працює, от щойно хлопцям відправили зарядні станції. От вони от буквально сьогодні-завтра мусять отримати. На сьогоднішній день оце, <laughs> як це, робовійна оцих роботів, ну, це вже ніяка не фантастика, це побутова реальність, і хлопці потребують от пристроїв, в тому числі от такі прості штуки, як зарядні станції на нулю, вони просто себе показують неймовірно. Я не думав, що таке буде. От на нулю зарядні станції, дрончик зарядився, полетів, зарядився, полетів. Отак. А потім ці зарядні станції там хлопці зарядили не на нулю, на другій лінії, і підвезли на нуль. Отак воно йде. І тоді оце, ну, потік оцих дронів, він йде безперервний. Це така класна штука. От. І зараз теж контактуємо дитячі будинки, які потребують допомоги, тому що війна війною, вона закінчиться, і дрони будуть скоро знімати весілля, ми дуже сподіваємось, і дні народження.
І я думаю, що ми переключимось повністю на допомогу дітям і допомогу хлопцям, які повернулися з фронтів, реабілітація хлопців. Це ми будемо цим займатися. От зараз теж орієнтуємося дітям допомогти. Там один в Житомирі дитячий центр, дуже хороший. Там ми там працюємо з найкращими. Ось, і ми там довідаємося, що їм потрібно. Зараз відправимо. Я, чесно кажучи, ніколи не думав, що я там буду займатися саме благодійним центром, тому що мені краще поїхати, заспівати і там передати слово, але на сьогоднішній день це, це один з найкращих інструментів. Дійсно, воно працює, воно акумулює людей. Те, що я кажу, що треба об'єднуватися з хорошими людьми, і так воно відбувається. Це дуже добре. І от благодійні фонди, вони якраз для цього існують.
Дуже благородна справа. Ми маємо надію, що все у вас вийде, як ви і плануєте. І ви кажете от про єдність, про цю. І, можливо, більше хороших людей стало навколо. Ми їх побачили, тому що ми об'єдналися, тому що, врешті-решт, українці побачили одне одного та зрозуміли, які ми все ж таки нормальні, хороші люди. І ми побачили людей в інших країнах, які нам допомагають. Ми бачимо це щодня. І тому дійсно ми оточуємо себе цими хорошими людьми, і це дуже круто. Можливо, так воно все і відбувається. А хотілося у вас ще запитати, бо я знаю, що ще один ваш кліп, кліп «Номад», він отримав нагороду як найкращий кліп. Це відбулося нещодавно, я побачила інформацію цю на вашій сторінці. Розкажіть, будь ласка, про це, бо я читала, що це кліп зроблений за допомогою штучного інтелекту, що там щось таке дуже цікаве. Розкажіть.
На сьогоднішній день штучний інтелект – це такий тренд, ну, на рівні інопланетян. От, дуже скоро це буде, ну, така ж буде реальність побутова, як дрони на війні. Отак. І ми зняли вже цей кліп кілька місяців тому, і мене просто, ну, знайомі кінематографісти, вони заснували, ну, не заснували, у них є фестиваль такий міжнародний інтернет-кінофестиваль, вони попросили кліп представити на кінофестивалі. Я їм його передав, до прем'єрна було представлення на фестивалі, він взяв перше місце, що мені дуже, дуже приємно. І от зараз готуємо до презентації цей кліп. І Ну, він якраз на тему те, що з нами відбувається, хоча він вже мені був написаний років, може, 5 тому. Ну, в мене процеси творчі, вони так довго відбуваються. Знятий був в минулому році. Ось, але це на тему от людина, як ну, там, чоловік на рівні архетипу, який вирішує, куди пролягає його шлях на захист себе, батьківщини, на зустріч свого кохання. От, і глибина кохання, у нас же такі архетипи, як, ну, дружина, батьківщина і рідна земля, це якби, ну, архетипово це один персонаж, якби у нас. Ну, там давні-давні, там наші давні релігії, це там Лада була, такий персонаж, чи там, ну, Неня, от ми називаємо. Неня. І неня це може бути і дружина, і кохана, і навіть донька може бути, і, ну, тобто це жіночий образ. І у нас якраз наша земля, це яку ми захищаємо, це жінка, чоловік, лицар, який захищає. Оце лицарство. Я завжди казав, що українців у нас оце архетипічно це закладено лицарство, це воно не зникло нікуди. І от якраз у такі критичні моменти це проявляється, і там той лицар, воїн, чоловік, козак, протокозак, він зустрічає змія, ворога, і він долає цього змія, і якби з перемогою виходить, але, ну, це внутрішня боротьба, тому що, ну, якби, якщо торкатися езотеричних, якби, розумінь, тому що що зараз відбувається на сьогоднішній день з нами, це все одно наша трансформація внутрішня. Для того, щоб ми перемогли в цій війні, ми, українці, ми трансформуємось, про що ми і говоримо. Ми єднаємось, ми стаємо сильніше, міцніше, і коли ця трансформація відбудеться повністю, про що і говорить кліп «Номад». А номад – це мандрівник, тому що ми мандруємо там в своїй голові десь по якихось неясних світах, а потім повертаємось до себе і до своєї там батьківщини, до своїх цінностей. Отак, якщо коротко розказати про що той кліп.
Ну, це дуже цікаво, це дуже хочеться побачити, звичайно, а почути, я нагадаю глядачам, що можна на офіційному каналі нашого гостя Олега Скрипки. Є як в англійському варіанті, так і в українському варіанті цю пісню, тому слухайте і обов'язково чекайте на кліп Ну, по такому опису, здається, там буде щось нереальне, тому дуже-дуже чекаємо. Пане Олеже, і ми дуже дякуємо вам, що ви до нас доєдналися, але, звичайно, не можемо відпустити вас без побажання нашим глядачам.
Ну, дорогенькі, я вам бажаю наснаги, сили, безумовно, нам всім перемоги. І знаєте, що тільки через любов, через світло, от, внутрішню і любов, світло, але з такою силою, волею, мужністю, потужністю ми от здолаємо все з вами, здолаємо, все буде прекрасно. Вам всім наснаги, здоров'я, щастя, кохання і слава Україні!
Героям слава! Дуже вам дякую. Шановні глядачі, я нагадаю, що у нас у гостях був співак Олег Скрипка.